Пан Макс питає, як на рахунок комбінованого вентканалу, щоб в приміщенні будувати вентканал з цегли, а на горищі перейти на пластик з металевому коробі. Друзі, варіанти в житті бувають геть різні. Геть. От пан Микола, будівельна толока, приїжджав к нам на об'єкт, ми могли вже бачити деякі відео, де я даю відповіді на його питання, і от ми там якось стоїмо, я йому кажу, от подивіться по окрузі, наскільки якісно тут будували. І от всі будинки мають проблеми з вентиляцією. І це видно по дахам, розумієте? Коли от три ближайших сусіда, всі три мають проблеми. Всі. Неутеплені вентиляційні канали, канали вже руйнуються, розсипаються від вологи, із-за вологи, із-за морозу. Там тече дьоготь, там вони не утеплені, і, тобто скрізь є проблеми, скрізь. А всього цього можна було уникнути, якщо зробити одразу нормально. Розумієте? А так от всім сусідам доведеться через деякий час повертатися до вентиляційних каналів, їх ремонтувати, їх реконструювати. Тому, якщо є можливість зробити вам по-нормальному, робіть по-нормальному. Значить, чим більше довжина цегляного каналу, тим більше тепла він може акумулювати, тим більше вологи може акумулювати, тим стабільніше буде працювати вентиляція, більший період часу. Просто. Тобто буде більш якісне повітря в ваших кімнатах. Тому ви обираєте самостійно. Звісно, при реконструкції може, друзі, виникнути така ситуація, що ви не хочете розбирати дах, виводити комін, його утеплювати, формувати примикання, бо це дуже великі витрати, і ви поставите грибочок. Але навіть грибочок, тобто прохідку через дах, треба ставити з витримуванням нормативу по висоті, обов'язково, щоб він працював. І от ми будемо утеплювати вентиляційні канали на нашому об'єкті, ви побачите, що в зоні горища ми робимо максимальне утеплення, тому що там це дозволяє площа, а от вище даху ми будемо робити порядка 100 мм, тому що це вже майже вихід вентиляції і нема ніякого сенсу там тягнути 20 см з кожного боку, бо це буде таке доробило, <laughs> що просто мама не горюй. Тому, звісно, комбінації можливі, звісно, десь можна відійти від нормативу, бо норматив стосується загальної довжини. Тобто загальна довжина канала повинна бути максимально утеплена. Але якщо ви десь перейдете якийсь там метр з цегли на трубу, я в цьому великі проблеми не бачу, кажу вам відверто. Тому при реконструкції всякі відходи від нормативу можливі, і навіть в нормах деякі моменти це враховують. Наприклад, там товщина утеплювача може бути на 20% менше, для прикладу. Тобто є отакі от моменти, котрі ми можемо трошки відхилятися, не критично. Дякую за ваші питання, друзі.